Друзі, перші про головне. Поїхали. Годину тому пролунав вибух на Кримському мосту. Один із літаків А Н сто двадцять чотири здійснив аварійну посадку на острові Тузла, докотившись аж до першого полотна мосту. Пролунала серія ударів. Міст з самого ранку знову заблокований поблизу, потуливши весь зв'язок та світло. Пишуть телеграм-канали «Партизан». Місто накрило, район оточено, зв'язок потушили. Наразі міст перекрито, ведеться рятувальна операція. Щоб звільнити Крим, необхідно знищити російське П П О на півострові та вдарити по Керченському мосту. Тільки після цих операцій можна розпочинати звільнення Донбасу. Про це в ефірі Апостроф Т В розповів військовий експерт Роман Світан. За його словами, необхідно розвідати розташування зенітних комплексів П П О противника, після чого відпрацювати по них безпілотниками та ракетами, щоб, зокрема, завоювати планування в повітрі. Для цього потрібно знищити П П О, щоб можна було з повітря вже вдарити по наземних об'єктах. Близько ста п'ятдесяти стаціонарних пунктів є в Криму, і Керченський міст один із них. І для того, щоб до нього дістатися, потрібно відмінусувати систему П П О. Цим, зокрема, займається розвідка, пояснив експерт. Він підкреслив, що після удару по Керченському мосту росіян буде перерізано шлях постачання військової продукції до Криму та Херсонської та Запорізької областей, оскільки близько сімдесят відсотків усієї військової комунікації поставлено залізницею. Росіяни, розуміючи, що Кримський міст буде виведений з ладу, зараз будують залізницю з Ростова на Донбаса, але до Кримського мосту навіть Хаймарс дістануть і йому або Storm Shadow доведеться перерізати червону стрічку, заявив Світан. Він також додав, що спочатку потрібно зачистити Крим від росіян зброю, а депортувати росіян без зброї, щоб в тилу жодного ворога не залишилося. Тільки після цього можна буде займатися Донбасом. Якщо ми зараз основні сили кинемо на Донбас, росіяни вийдуть із Криму та вдарять нам у спину, резюмував військовий. Навколо незаконно побудованого Р Ф Кримського мосту окупанти значно посилили контрдиверсійні режими та П П О. Про це в ефірі Українського радіо розповів військовий експерт, полковник запасу В М С З С У Владислав Селезньов. Зокрема, днями з'явилася інформація, що без ретельної перевірки жоден цивільний не може потрапити на місто. Буквально днями з'явилося повідомлення про те, що жодна жива душа через Керченське місто не поїде без відповідної верифікації. Окупаційна влада намагається заявити наявність паспортів, за якими можна ідентифікувати ту чи іншу особу. Всіх інших, які не мають таких документів, відправляють до тамтешніх буцегарень для встановлення особи, сказав експерт. Він зазначив, що окрім цього для оборони мосту противник залучив дві бригади П П О, створив потужну систему захисту як в повітрі, так і на воді та під водою. Росія витрачає значні ресурси на утримання цієї стратегічної переправи, що свідчить про її важливість для військової логістики ворога.
Фахівець додав, що заводи поблизу Нижнього Новгорода та Рязані входять до числа найбільших виробників паливно-мастильних матеріалів у Р Ф. Один із них уже зруйновано та виведено з ладу. Ще один зазнав пошкоджень, за словами Селезньова, оскільки пальне є кров'ю армії, удари по Н П З змушують росіян переглядати логістичні маршрути постачання пального для військових потреб. Немає пального, транспорт зупиняється. Зараз російські логісти працюють над тим, щоб перерозподілити потоки нафтопродуктів, щоб передусім зорієнтуватися та забезпечити потреб російської армії, сказав він. Українські атаки на нафтопереробну інфраструктуру мають стратегічне значення, оскільки поступово послаблюють наступальний потенціал ворога. Водночас, за словами експерта, поки зарано говорити про повний дефіцит пального в армії Р Ф. Бюджет Р Ф на дві тисячі двадцять п'ятий рік складений таким чином, що в першу чергу фінансувати військових. Ворог не має ресурси, щоб продовжувати бойові дії, наголосив Селезньов. Що ж, так званий Керченський Кримський міст незабаром можуть знищити. При цьому, як вважає майор запасу З С У, військовий експерт Олексій Гетьман, для нього не підходять дрони, якими З С У Сили оборони атакують військові об'єкти, які розташовані у Росії. Він пояснив, що шляхопровід, якого охорона постійно посилюється ворогом, може бути зруйнований ракетами, які є в арсеналі З С У. Разом з тим Гетьман не виключає, що заяви про знищення мосту з боку сил оборони були певними відволіканнями уваги окупантів для того, щоб зосередити велику кількість П П О саме навколо Керченського мосту, а З С У в цей час успішно могли атакувати інші об'єкти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.